Доброго дня! Тема мого проекту – блоки та поліпасти на яхтах і вітрильниках. Для початку пропоную детально розібратися, що таке блоки, а що таке поліпасти. І так, блок – це колесо з канавкою для канату, а поліпаст – це система з кількох таких блоків, що дозволяє збільшити силу, що тягне, або швидкість руху. Це вже залежить від конфігурації системи. Ви можете спитати, яка ж функція цих блоків, нащо взагалі вони існують? А я вам поясню.
Блоки полегшують підйом вантажів, зменшуючи тертя і направляючи канат. Вони можуть бути напрямними, наприклад, для відведення каната, підвісними, закріпленими навантажною стороною, або підтримуючими для мінімізації провисання каната. Також існує два типи блоків – нерухомий і рухомий.
Ну, а тепер можна перейти до типів блоків.
На вітрильниках часто використовуються спеціальні блоки з широкими канавками для вітрильних канатів, шкотів, фалів, гікашкотів.
Так, ну з блоками ми нібито розібралися. А тепер яка ж функція поліпастів?
Поліспасти – це системи, що використовують кілька блоків для збільшення сили, яка тягне, наприклад, для підйому важких вантажів або для керування великими вітрилами, які вимагають значних зусиль для їх обробки.
А тепер до принципу дії. Принцип дії дуже легкий. Чим більше рухомих блоків у системі поліпасти, тим меншу силу треба прикладати для того, щоб підняти якийсь вантаж. Хоча довжина витягнутого канату буде збільшуватися.
Яке ж тоді призначення на яхтах? Для керування вітрилами. Поліспасти допомагають зменшити зусилля, необхідне для натягування шкотів, канатів, що керують вітрилами, або для підйому та опускання вітрил, фалів. Підйомний механізм можуть використовуватися для підйому шлюпок, якоря або інших важких предметів на борт судна.
Отже, таким чином блоки та поліпасти є ключовими елементами такелажу на вітрильному судні, що забезпечують ефективне керування вітрилами та підйому вантажів. Тож у мене все. Дякую за перегляд і бувайте!